Туди ходу немає. Війна.
Когда нужно протянуть руку помощи мирным гражданам, русский солдат не дремлет.
У День Конституції України лейтенант Збройних сил України Oleg Legeza і народний артист України Богдан Бенюк влаштували кіно і благодійний ярмарок на підтримку оборонців.
Вітаю вас усіх, і мені надзвичайно приємно, що в мене сьогодні прем'єрний день, що я маю можливість бути тут з вами разом.
Ми маємо честь презентувати вам новий український фільм «Хазяїн два» на своїй землі. Цей захід сьогодні має благодійну мету. Всі кошти, які будуть зобрані з ваших внесків, з ярмарка, яке сьогодні відбувається, будуть передані бойовому підрозділу, в якому я маю честь служити. Саме в День Конституції України я радий вітати вас тут, на площі Миру. Це свято нагадує нам, що ми вільні люди і живемо на своїй землі.
Картина, яка з чотирьох серій складається, і вона мала таку чисто забарвлення розважального напрямку. Коли почалося повномасштабне вторгнення, і подумали, як би ці персонажі, яких ми в мирний час ставилися до них, так би мовити, з, з усмішкою, а як вони поступатимуть тоді, коли станеться оця година Ікс і коли треба буде вибір робити?
Ніякої війни не буде. А якщо і буде, то хто ж нас, аграріїв, зачепить? Їсти всі хочуть.
Так що, будете ворожу армію годувати?
Вони від мене навіть гнилої полови не получать.
Цей день двадцять четвертого числа такий дух тривоги був, бо величезна була якась така невпевненість всередині сидів. Але далі сталося диво. І видно, все-таки Господь Бог на нашій стороні, бо за три дні зорганізувалася ще одна сила – сила опору.
Люди, підходьте, розбирайте продукти, поки не спортились. Гроші не беру, люди! Нема чого його складірувати, коли орда вперлася.
У мене є водії і автобуси з агрофірми, може якось домовитися про зелений коридор?
Не переживай, чуєш мене? Все буде добре. Все буде добре.
Перед показом відбулась творча зустріч з актором, яка зібрала чималу аудиторію. Усі хотіли почути мудре слово митця, відчути живу енергію українського театру і кіно.
Це кіно якраз і розповідає про такий неймовірно ключовий момент, який переживає персонаж, головний герой, який до війни був великим господарником, мав великі гектари землі, мав багато тракторів, мав багато працівників, мав фірму, яка йому приносила дивіденди, і всі жителі довкола за його таку нахрапистість вважали його недобрим чоловіком.
Що ти за людина така? Все життя під себе гребеш. Я не проти благодійності, донечко. Я церкву побудував – побудував. Школу відремонтував – відремонтував.
Коли в депутати йшов.
Іноді мені здавалося, що він змінився.
Соня,
Динозаври, вони ж не міняються.
Ну от раптом війна. Хлопці за нас і за тебе будуть воювати.
Я за себе сам буду воювати. Я коли показував цей фільм у Відні, то одна гарна жінка підійшла і сказала дуже важливу таку штуку. Вона каже: ви знаєте, це кіно мене вразило тим, що воно розповідає про новітню сучасне розку... розкуркулення українських людей. Я кажу, а що ви маєте на увазі?
Урожай и техника твоей фирмы переходят в собственность Российской Федерации. Зерно, масло и все остальное мы передадим в Россию. Я нюхом чую, что ты бабки прячешь. Бабки в зубах мне принесешь.
Ви подивіться, добровільно людина, яка накопичила певну суму, добровільно людина залишається все в ім'я того, щоб звільнити односельців.
Приніс те, що ти просив, але тільки для обміну.
Если договорились, значит, выйдем все.
Все одно тобі ніхто не дякуватиме.
І він дає Збройним силам України свої координати і розбиває ту частину російських військ, які зайшли до нього.
Поруч працював благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України від ресторану «Сімейна фазенда». За донат на підтримку З С У можна було придбати улюблені страви з фазенди. А для наймолодших гостей свята були приємні сюрпризи – безкоштовне морозиво, попкорн і солодка вата. Жмеринчани робили фото на згадку з народним артистом, брали автографи і розповідали враження від попередніх вистав і кінострічки за мотивами п'єси українського класика Івана Карпенка-Карого.
Я думаю, що це кіно вам абсолютно припаде до душі. Ми побачимо своє життя відзеркалення, ми побачимо тих персонажів, які тут є, і вони серед нас будь-де. Всі такі переживання існують у нас. Ми маємо мати велику силу всередині і пам'ятати, що не короткими дистанціями розвиваються народи, а довгими дистанціями. А найважливіше розуміти, хто ми є на цьому світі. Бо наша Україна міцна українським народом.
Богдан Бенюк анонсував, що у вересні презентує разом з Олегом Легезою свій новий фільм, який знімав у дві тисячі двадцять третьому році на пероні залізничного вокзалу у Жмеринці.
Мушу вам сказати, що це не буде така одноразова зустріч. Ми ще з вами будемо зустрічатися у вересні місяці, і, мабуть, будуть і засоби масової інформації про це говорити. Ми будемо ще робити Прем'єру фільму, який називається «Діло без п'ятого», бо фільм знімався на вашому вокзалі. Це десь початок двадцятого століття, і воно нам якраз підходило добре. Попробуй знайти зараз таку локацію, її ж фактично ніде немає. А тут ми знайшли, і тут ми були. Я дуже радо буду приїду до вас у вересні місяці, коли буде презентація нового фільму. Вам бажаю здоров'я, щастя і слава Україні!
Героям слава!
Нам треба до батьків на той берег.
Туди ходу немає. Війна.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну.
Когда нужно протянуть руку помощи мирным гражданам, русский солдат не дремлет. Ну что, будем показывать гуманизм русских освободителей?
Война все спишет. Победителей не судит, а мы всегда победители. Пузырь Терентий Гаврилович, владелец агрофирмы «Пик». Бабки где?
От війни не откупишся.
Марія! Гроші, є гроші і під час війни. І це не просто гроші, це моє життя. А нам нема чого боятися. Ми ж на своїй землі.